Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. Так, друзі. Тернопільська область, Бучацький район. Коні зірки Тіктока Володьки. От є така, друзі, кобила. Кобилі буде сім років навесні. Жеребна по султану. Кобила може бути на продаж. Кого би така кобилка заінтересувала, дає моцні лошата. Зараз покажемо. Є дві кобили, є дві лошечки по ній. От така от кобила. Кого би заінтересувала, може бути на продажу. Гарно лисина, ноги білі. А от є лошечка, от теж. Це її дочка, лошечка по факіру. Лошечка по факіру, дочка факіра. Така лошечка. Така от факірівна. Називається Іванка. <clears throat> Така от факірівна. Дві ноги білі. От така. Трошки Володька постриг. Нічого, все бомбезно. Йдемо далі. От є ще така от лошиця. Півторарічна. Півторарічна. Тато бретон. А кобила оця, що ми показували. От така от лошиця. Має гарні показники, лошичка не продається. Вже була запряжена пару раз до пари. Називається Юлька. Коротше, Володька поназивав все жіночими іменами. От така от лошичка Юлька. Півторарічна. Півторарічна лошиця Юля. <clears throat> Щось підмішана кров бретона. Така от лошичка. Йдемо далі зараз. <clears throat> Є ще на продажу новоолександріївський жеребець. Новоолександріївський жеребець. Називається Оскар. <clears throat> Але Володька його перейменував на Базю. Навесні буде шість років. Новоолександріївський жеребець привезений з заводу.
Сергій Тисменичан його привіз, того жеребчика. Коротше, шість років проба. <clears throat> Теж жеребець продається. Кого би інтересував, номер телефону буде в описі. Проба, коротше, тут відповідна. Кого би інтересував такий жеребець. Ціна договірна. Такий от новоолександріївський красень. <clears throat> Ну, коротше, пробу показує моцно. Він є в Тіктоці, там його закидував на... Хто, хто дивиться, Володимир Кіндрат. Називається канал в Тіктоці. Такий от жеребець. Жеребець шість років. Запряжний, що в парі, йде з кобилами, його запрягали, типу, ну йде без проблем. Що в парі, на поєдинку. Живий такий, ну, живий жеребець, не є такий сплячий. Такий от жеребець. Навесні буде шість років. Жеребець на продажу. Так що, кого інтересує, номер в описі. Кого інтересує, номер буде в описі. Дзвоніть, ціни, ціни договірні. Є кобила на продаж, кобила жеребна теж по султану. Ух ти, ще трошки би ніс розбив. Такий от жеребець. Має чотири підколінки. Кого інтересує, дзвоніть, пишіть, надсилайте повідомлення. Лошиця Юля. Запряжна Юлічка. О, зараз буде кіно, може. Такі от справи.
Дві каски дав. Дві каски дав.
Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!
Та він шлем дав.
Рте. Рча. Рка. Вперед. На! Шабля. Біди. Є. Стань. Рча.
Не цвітай оцю хуйову на зиму. Але то було тако. Чуєш?